Вітаю! Я Ночкін Олег. Вже більше п'яти років я живу на островах Філіппінського архіпелагу і періодично розповідаю про те, що тут відбувається зі мною та навколо мене.
Everywhere you go.
І так, сьогодні про місцевих тварин, про місцевих тварин, про місцевих рептилій, про місцевих комах, от все, що тут ходить, повзає, літає. І особливо про те, що, ну, що так по-справжньому дістає, що або собою являє якусь небезпеку, або як мінімум якийсь дискомфорт. В першу чергу, в першу чергу тут немає мавп. Це добра новина, тому що в більшості країн регіону від них є просто купа дискомфорту, проблем і небезпеки. Тут мавпи живуть тільки в таких віддалених місцях, або в спеціальних для того облаштованих парках, або в якихось там високогір'ях. Для місцевих мешканців вони теж є екзотикою, тобто їх треба ще прямо пошукати, і вони такі на людей реагують, ну, доволі, до них просто так іще не йдуть. Тому це якби добре. Зате тут купа собак. Собаки, здається, що вони от просто приблудні, дворові, що вони нічиї. Насправді дев'яносто відсотків з цих собак вони комусь належать. Вони за якимось певним подвір'ям, вони там прибилися, або вони там і народилися, там живуть, вони там закріпилися, їх там годують. І тобто от вони є, вони ходять. І у філіппінців відношення до собак, в цілому до тварин воно дивне, а на собаках воно проявляється більше за все. Тут багато різних шкандалів із-за цього. Чому? Тому що вони їх або взагалі відпускають, і вони бродять такими великими зграями, і інколи можуть сильно налякати, бо серед них є доволі такі великі собаки. Треба сказати, що вони не є небезпечними, тобто вони е, поводять себе якось, можуть там гавкати, можуть підбігати, поводити, типу там зуби скалити, ну це максимум. Вони тут, на відміну від наших територій, вони не є кусачими. Тобто ото все, що вони гавкають, якщо ви на них просто не звертаєте уваги, вони максимум вас понюхають і підуть собі геть. Тому особливої небезпеки від них немає, ну дискомфорту від них хватає, тому що гавкають вони під вікнами, їх багато, перший час їх лякаєшся, тобто з собаками певна засада. Ну а що до місцевого населення, як воно себе з ними поводить, от вони їх або їх відпускають на призволяще, вони оце бродять, отак всіх лякають, ну хто не звик ще до цього, або Навпаки, їх тримають або на дуже коротких таких поводках, що практично там менше метру. От собака там прив'язана, вона там практично не ворушиться, вона тільки лежить, може встати максимум. Або ще, що гірше, вони їх сажають часто до кліток. Тут це прямо бізнес по виготовленню цих кліток. Багато кіпішів із-за цього, бо вони, от буває, не контролюють, щоб там була тінь. І дуже часто от клітка стоїть, сонце, собака так кричить або втрачає свідомість. Місцеві самі піднімають гвалт, починають ту клітку кудись рухати, її визволяти. Ну все отаке. І скільки в групах тут, і скільки отак і в живому житті, із-за цього різних шкандалів, воно не допомагає, отак вони звикли поводитись з собаками і все. З котами теж ситуація погана, тому що місцеві їх не сильно люблять. Ну, для них то безтолкова тварина, вона мало того, що їсти не можна, так і ще й вона нічого не оберігає, собаки, типу, хоч якась від них користь. І з котами, ну такі вони тут дивні, дивні, по-перше, вони не такі, як в нас, от, щоб кіт підійшов, лащився, ні, вони із-за того, що їх місцеві постійно отак от ганяють, шугають, вони до людей так відносяться, ну прямо дуже з, з такою опаскою. Отак от, щоб до рук вони не йдуть, їх треба прямо привчати, таке відчуття, що вони якісь взагалі дикі тварини. Е, і місцеві здавна обрубують їм хвости. Є тут така ідіотська традиція, що якщо обрубати коту хвіст, то це буде значити, що в родині буде багато грошей. До чого дійшло, що котам оце так довго обрубували хвости, що вони почали просто народжуватися або взагалі без хвості, або з дуже укороченими хвостами, отакими вже купійованими хвостами. Тобто це така ситуація з котами. Хоча заводять, є багато людей, які дуже люблять і собак, і котів, там, якихось породистих вони заводять, європейські породи тут дуже дорогі, дуже популярні. Щодо змій, от взагалі здавалося б, що тут їх повинно бути ж просто розплодитися багато. Але ситуація з зміями така, що вони ж тут взагалі ніякі звірі не впадають в сплячку, наскільки я знаю. І змії, це ж у нас вони прокидаються там в квітні, в травні, в цей період. В них оці починаються шлюбні періоди, і якщо туди на ту територію хтось забреде, а там цілі оргії, то там можна опинитися в центрі тої оргії, і то все може погано закінчитися. А тут вони просто подалі від людей тримаються. Я буду розповідати в основному про свій досвід, от як я тут з ким я стикався і до чого то призводило. Змій я бачив двічі. Це були такі доволі великі змії. Один раз це було на зупинці в провінції, автобусна зупинка на сусідньому острові.
Це ще було років п'ять тому. Е, просто велетенська змія впала з дерева. Впала і тут же кудись собі вповзла. Ну, така вона була доволі велика. От вона виглядала типу як пітон чи удав, ну тільки такий якийсь мальок, малий, тобто таке удавеня або пітоненя. І отака сама по розміру була ще, коли я жив на Palawan під час пандемії. Просто їхали на мотоциклі, і от вона прямо перед мотоциклом переповзла дорогу, теж кудись собі втекла. Такий собі розмір, великий. Періодично щось місцеві тут про них розказують, до когось там може залізти. Ну, щоб когось кусала. Змія за ці роки, скільки я тут живу, їх тут близько ста сорока видів, із них чотирнадцять видів, десять відсотків це ядовиті. Ну це тут немає якихось їх, вони, по-перше, тримаються подалі, по-друге, мабуть, сильно ядовитих немає. Тобто якихось з ними таких ексцесів я не чув. В принципі, як і з собаками, щоб собаки на когось напали, покусали. Так само зі зміями. В общем, вони далеко, від них особливої небезпеки нема. Далі про рептилій токо. Токо – це то, що в нас називають геконами. Це такі ящерки від дуже маленьких, і буває, вони досягають уже отакого розміру. От в моєму бунгалі, отут вони живуть, ціла родина. Їх, мабуть, штук вісім тут. Ну, я так думаю, що то вони вся одна родина. І оці, коли самі великі, вони, коли носяться по даху зверху вночі, вони <clears throat> вдень заходять, ходять тут по хаті. Це нормально тут вважається. Для кого вони є небезпечними? Це для комах. Вони ловлять комах, інколи можуть якийсь там фрукт, який на столі лежить, надгризти трохи, ледь помітно. А так в основному вони мають до комах якісь там претензії свої еволюційні. Тут оце вони бродять по стінам, оці самі великі з них, вони оце прямо сильно кричать, буває прямо над головою. Взагалі, от саме на цьому місці, тут під час шторму, це бунгало перетворюється практично на Ноїв ковчег, тому що це шторм, і всі оці тварини, вони і так тут ходять собі вільно. Це гекони, жаба оце один раз, і більше їх в принципі не бачу. А гекони і краби тут вони вважають, що я живу в них, як у нас ото коти собі так вважають, а тут гекони з крабами. Тобто краби, це я вже до них звик, постійно їх вимітаю звідси, бо готувати їх не вмію. І не берусь, тому я їх просто виганяю, вони великі, вони заходять прямо сюди. От від океану вони сюди приходять. І, відповідно, гекони, оце ж теж тут шляються собі як захочуть. Ну, а жаба це один раз, оце, і от вона була отака, вона і на колір була якась така бордо кольору, і велетенська доволі. Ну, оце і, відповідно, якщо це двері відкриті під час шторму, а воно тут так тоді Красиво, романтично, такий вітер, оці штори, воно все розвивається, все літає, воно все одно при цьому тепло, вода не капає, двері відкриті, там якісь гілки гнуться собі, пальми гне, гне вітер додолу. І буває, якісь ще й можуть і пташки залетіти. Ну, тобто під час шторму тут взагалі весело, екзотично. То оце з жабами саме на цьому острові я стикався один раз, і то це в такій от формі, що вона мене перестрибувала і кудись там собі далі липла, тут по всім стінам ходила. Е, а, павуки ще тут, оце теж вони тут. Е, вони, коли я перший раз побачив, коли жив на Palawan, тут однакові вони скрізь, вони доволі велетенські, вони розміром от як така як велика хокейна шайба. Е, чорні і такі, як з фільму жахів. Перший раз я побачив, у мене була паніка, як у істерички, орав там на нього. Місцеві прибігли, просто його віником вбили і все. Виявилося, що то от вони настільки страшно виглядають, настільки ж вони абсолютно безобідні. Тобто далі я вже їх бачу, так буває, шафу відкриваєш, він там сидить, то просто його віником виносиш, вимітаєш, бо ну, перший раз воно таке, воно вражає. Виявляється, що вони не ядовиті, вони людей бояться, але періодично вони сюди забрідають. І тут же бунгало це високе, воно тут стелі, тут самої стелі нема, а сам дах, кінцева точка, я не знаю, ну шість, мабуть, метрів, може п'ять-шість, ну тут доволі високо. І тут оце павутиння, його постійно багато збирається, то павуки тут е, різних калібрів вони є, ну і оце періодично такі здорові трапляються. Раз на тиждень, один-два, я їх тут бачу. Тобто це теж прямо тут, це практично знімаю в тому місці зараз, де я бачив найбільший тваринний світ. Ну і що ще відноситься до от саме цієї території, от буквально два дні тому зайшов в ванну, чомусь оцей краби в ванну ломляться. От вони туди, як тільки там трохи двері відкриті, щось я не подивився, вони вже там. Е, і відповідно гікони теж, оце теж туди гуляють. Вони кухня, ванна, вони це, ці штуки люблять. І тут я бачу, щось сидить незвичне на стіні, придивляюся, а то так воно і є, то скорпіон. Він от по формі, як він на картинці, як всі його знають, але він взагалі такого був невеликого розміру. Наскільки я знаю, тут вони не ядовиті. Ну, тобто від них, якщо він жало оте своє хвостате кудись в якусь в наше тіло засуне, то буде таке, як ото великий якийсь, ем, ну, як, яка, ну, як, скажімо, як велика оса вкусить. Тобто приємного мало, але не смертельного. Це десь так. Ну, якщо говорити про небезпечних різних іще тварюк, то саме небезпечне, що тут є, взагалі в усій Південно-Східній Азії, не тільки на Філіппінах, це денге. Денге – це такий комар, який, який комар як комар, і не сильно там він відрізняється. Я його так на зовнішній вигляд, те, що я бачив на картинках, то я б його не відрізнив від звичного комаря. Може, там люди якось його відрізняють, не знаю.
То от він так, він небезпечний, тому що, по-перше, немає вакцини проти денге, а наслідки після того, як він гризоне, можуть бути дуже серйозні. Наприклад, коли я ще жив в Індонезії, в Папуа, то там я бачив багато людей, які потім після денге, вони такі, як не в розумі входять, вони такі щось в своєму світі, вони посміхаються, вони, вони взагалі якимись зовсім іншими реаліями живуть, і прямо таких людей я там бачив багато. Тут менше, але тут теж у людей по-різному хвороба протікає. А, існує така якби версія, що якимось чином європейці оце денге переносять простіше, ніж місцеві. Ну, наскільки я зрозумів із розповіді людей, які оце все проходили, що справа не в цьому. Просто місцеві, коли хворіють перший, другий, можливо, навіть третій, четвертий раз, то вони просто його не відчувають, воно взагалі в них проходить для них якось безсимптомно і безболісно. А от коли вже там третій, четвертий і більше раз вони нариваються на це денге, то тоді наслідки йдуть дуже серйозні, а у нас воно проявляється відразу. Тому оце, от, оця байка, я думаю, із-за цього і з'явилася, що вони вже після там якогось разу починають то себе почувати дуже погано місцеві. Ну і взагалі про комарів, про звичних, якщо говорити, то знову ж на різних островах різна ситуація. І на одному і тому острові може бути зовсім різна ситуація від заболоченості місцевості, там пойми річок, породи дерев дуже грають велику роль. В попередньому місці, де от я жив на Негросі, там на вечір їх було прямо доволі багато, і десь вони години три-чотири ввечері. Це треба було якось так або вдягатися, або мазатися, щільно двері зачиняти. Тут вони з'являються от чітко десь за п'ятнадцять хвилин до того, як сонце сідає, і десь протягом іще півгодини вони є після того, як уже сонце ховається за горизонт. Оце от вони є там оці півгодини, може сорок п'ять хвилин, може максимум годину, от вони є, і потім їх знову немає. І оце вони от кожен день, як по графіку, під час заходу сонця вони з'являються. Щоб сказати, що вони якісь там люті, як оце в нас, в оцей період в травні, там в селах особливо, то ні, такого немає. Тобто просто відчуваєш, що да, комарі є, трохи краще в цей період там двері в бунгалі я закриваю. Що тут саме небезпечне є? Це мурахи. От мурахи це... Якщо отут на столі, на кухні, отут щось десь покласти, щось, що є їстівне, чи то якийсь фрукт, чи то буде кусочок хліба, чи то кусочок печення, і це про це забути, то за десять-п'ятнадцять хвилин там просто буде мурашник. Їх багато.
Вони кусючі, вони є різних видів та розмірів, різних кольорів. Якщо ви живете в помешканні, яке стоїть на землі і поряд ще якісь є дерева, навіть якщо то в великому місті, вони оце в будинку цьому будуть жити, вони, вони живуть скрізь, вони живуть в усьому. І в певні періоди, оце коли починаються дощі, оце десь в жовтні, вони, вони прямо з ущі, оце коли от перед дощем певні якісь періоди, вони прямо з оцих всіх щілин вони лізуть. Оце прямо а, бувають моменти, що прямо як в фільмах жахів, от якщо люди, які перший раз це бачать, не звикли, то воно може довести до паніки. От сидите, ви бачите розетка, і з отої розетки а, прямо як якийсь потік, суцільний потік, багатокілограмовий, багатометровий, отак просто сипляться звідти оті мурахи, і таке відчуття, як воно як в вигляді рідини прямо. Це виглядає насправді жахливо. І це все довго відбувається, і тут тоді тут спеціальні прискалки ж оці треба брати в магазинах, оте тоді все воно тут обробляється і все таке. В великих готелях, що стоять оце тут на землі, де багато дерев, сади, то персонал тут драє спеціальними засобами, там миє. Тобто від них вони і кусючі, вони їдять оці всі меблі. Чому тут всі оці конструкції, вони стоять недовго. І оці меблі тут не користуються попитом, те, що в нас називається ротангом. У нас це екзотика, у нас це дороге. Тут це коштує не то, щоб взагалі копійки, ну порівняно з нами, з нашими територіями, це дуже недорого. Чому? Тому що воно довго вам не прослужить. Його просто оці мурахи, оці терміти, вони оці всі меблі, вони оці всі будівельні матеріали, ну то, які вже є дахом у вас або стінами, воно їх все з'їдає. Тобто мурахи — це тут е, нашестя, це якийсь жах. От вони і що покусати, і що їжу, і меблі, і всьому вони небезпеку являють. Плюс техніка, тут же довго вона теж е, два роки. Вологість, а плюс оце потрапляє. Я от, бачите, на клавіатурі все одно це таку, як серветка у бабусі на телевізор, а у мене оце така оце хрінь на клавіатуру, тому що вони туди просто залазять всередину. Ну, що добре ще, наприклад, за весь цей час я ні разу не зустрічав кліщів. От кліщів їх просто, ну, їх немає і все. Може, знову ж з породами пов'язано, може вони якісь на якихось інших островах є. У нас під час сезону, оце в оцей період, я на собі пам'ятаю, коли ми там чи на розкопки, чи да просто на пікніки кудись виїжджали, то на собі їх завжди збираєш багато прямо. На одязі, на шкірі. Тут ні разу, це при тому, що ми тут ходимо напівоголені, всі кліщів, нічого подібного я не зустрічав. Знову ж, тут дуже-дуже багатий тваринний світ. Ну, країна номер сімнадцять по флорі і фауні в світі, то уявляєте, тут можна багато чого розповісти. Це я розповів саме про те, З ким, з чим і в яких ситуаціях я особисто стикався, а це вже такий період, коли вже тут живеш от п'ять з половиною років, то відповідно вже можна робити якусь статистику, що коли зустрічається, що саме небезпечне, в якій воно саме формі може там нести небезпеку. То я скажу, якщо в порівнянні в цілому емоція от в Україні чи в, на Філіппінах більше всього небезпечного в теплий сезон, то по моїм враженням все-таки в Україні. І з точки зору комах, комарів, і медянок цих змій, там от я коли на Полтавщині жив, там прямо то тут такого немає, що вийшов там кудись хоч трохи якась природа, і щоб от там прямо медянку або якусь ядовиту іншу змію побачити. Ну, тобто, от по емоціям, де тобі від тваринного світу е, більше було дискомфорту в теплий сезон, то по моїм враженням все-таки в Україні, як не дивно. Якби отак. Ну, це, правда, може до того періоду, поки я не мав справу з денге. Воно б і не хотілося, бо у нас таких екзотичних штук нема, тут вони є. І хто це мав, то якби це така штука малоприємна, це денге. Ну, що ще треба сказати на завершення, тут є хрущі. От вони теж періодично, теж сюди залітають, щось таке рідне, прямо от бачу хруща, просто аж радуюсь. Ну, оце так. Всі ми різні, тому ми оригінальні. Якось буде.